Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти шести тисяч дев'ятисот дев'яноста особин за добу триста двадцять і поранено вісімсот тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят песиголовців за добу дев'ятсот шістдесят, танків чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу, три бойових броньованих машин вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, чотири артилерійських систем шість тисяч триста тридцять сім одиниць за добу, тридцять вісім реактивних систем залпового вогню сімсот дев'яносто дві одиниці, засобів протиповітряної оборони п'ятсот тридцять чотири одиниці за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім одиниць за добу, двадцять чотири крилатих ракет одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, двадцять дев'ять спеціальної техніки дев'ятсот двадцять сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!